Астрологічний прогноз з восьмого по чотирнадцяте квітня. Період сонячного затемнення. Сонце означає світло. Сонячне затемнення означає нема світла, нема свідомості. Тому в цей період погано щось зрозуміло. І якщо люди зараз говорять в новинах, що вони все знають, все точно, от точно поступила інформація, відтепер все ясно, понятно, відтепер все понятно, то в період сонячного затемнення це не так. Ретроградний Меркурій в цей період означає, що багато подій, вони не для того, щоб йти вперед, розуміти, що буде вперед і дивитись вперед, а для того, щоб стикнутися з якимись перешкодами і подумати, чому вони виникли, тобто думками повернутися в минуле. Цього тижня Марс в найбільш точному з'єднанні з Сатурном, це значить максимальне цього тижня обмеження для чоловіків, для військових, обмеження боєприпасів і взагалі всяческі обмеження. Наступи в цей період, вони невдалі, вони закінчуються фіаско. Наприклад, як от танкова атака російських військ на минулому тижні, ну, фіаско закінчилося. Так само і інші якісь дуже серйозні атаки за допомогою Марсу. За допомогою Марса це не безпілотники і ракети, а от люди, солдати, танки, ну так, таке важке озброєння, залізне і важке озброєння. Такі атаки цього тижня, вони мало перспективні. На початку тижня, вже в неділю, починаючи з другої половини дня, от коли це відео зараз записується, місяць входить в Овін. З одного боку, Овін – це знак початку, ну, якихось нових справ. Але для нових атак це не дуже перспективний період, тому що місяць з'єднується з Венерою, такою гармонічною планетою. І тому кінець неділі, понеділок, ранок понеділка, це може бути початок якихось справ, але вони, ну так, по-жіночому будуть починатися, не Венера означає жіноча енергія. Ну, це означає теж початок якихось справ більше у жінок в цей період. Венера в Овні десь з п'ятниці знаходиться, це означає в стосунках більшу відвертість, відкритість, більшу щирість і прямолінійність. Ну, у тих, хто відбувається в конфлікти, у тих більш прямолінійну конфліктність в стосунках. Затемнення сонця відбудеться в понеділок ввечері, про нього є окремі прогнози. Вкратце хочу повторитись, а в період ретроградного Меркурія відбувається багато повторів, тобто ситуації, які схожі не на щось, що було раніше. Ну, наприклад, в минулому році затопила Російська Федерація Херсонську <clears throat> область, Миколаївську, і от зараз Російської Федерації затопило Орськ. Затемнення – це період кармічного бумерангу, возврата тих ситуацій, не рой яму другому, сам в нее попадешь. А також цей період багато людей пілять сук, на якому сидять. Тобто тому оце з'єднання сполучення Марса з Сатурном цього тижня, це нагадує як удавка для звіря або сітка для риби. Чим коли в неї попадає, чим сильніш дьоргатися починається, тим сильніш риба запутається в тій сітці. Тому я не раджу робити гіперактивність в цей період, бо ви можете попасти в ситуацію рубати сук, на якому, ну, людина зараз сама і сидить. Ну, а в війні теж Російська Федерація проявляє зараз гіперактивність, це, ну, в майбутньому їй на користь не піде, бо, ну, оцей Сатурн в з'єднанні з Марсом означає, що Сатурн, тобто закон, уважно дивиться, що зараз робить Марс, тобто агресор, і буде це використовувати потім як аргументи якісь післявоєнних судах. Цього тижня вже Юпітер ще ближче доєднується до Урана. Це означає, що у людей можуть виникати ситуації несподіваної фортуни, несподіваного везіння, якихось чудесних прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті. Тобто от такі от ефекти, на, на них слід розраховувати. І якщо вам випадає якась несподівана фортуна, то, скоріш за все, це, ну, дуже, ну, це нормально, якби цього тижня. Бо більшість планет зосередження в цих знаках зодіака, ці пусті. Оці, які пусті, вони пов'язані з якістю, з тим, щоб як сказав, так і буде. Мужик сказав, мужик зробив. Але в цих знаках зодіака планет не, нема. Мужик сказав, мужик не зробив. Поговорка цього тижня. Значить, оці знаки зодіака, в яких є планети, вони пов'язані з приблизним орієнтовним плануванням, ну, своїх справ, які потім траєкторії вони можуть змінятися. Я не знайшов якихось таких днів, які можна виділити як особливо небезпечні. Тому, ну, такої інформації в мене немає, що якісь дні є особливо небезпечними цього тижня. В принципі, сполучення планет в порівнянні з іншими періодами війни не виглядають дуже страшно. Бережіть себе, до нових зустрічей.